Вітаю всіх. І так, день дурдому. Малого ковід. У мене, скоріш, також він є. Я не знаю, тест робили малому. Для дитини визивали, бо в нього температура піднялася. Справа в тому, що в мене температури немає, в мене тільки закладений ніс, не більше. Я ж спілкувалася з лікарем, і це, знаєте, стало сумно, бо лікар стверджує спокійно, це приватна клініка, добра клініка, що це міграція наших чудесних земляків, які не враховують пандемію, ковід і хвороби, а пруться на свята типу ж треба. А приїхати пізніше, коли немає зарази, ми не можемо. Вибачайте, це трошечки неповага. Виходить, таскати за собою заразу тільки ради того, щоб приїхати на свято, вибачте. До речі, підписуємось на телеграм-групу, там є банка для підтримки каналу також. Особливо всі ті, хто каже, що ковіда не існує, ми це придумали, знаєте? А те ми придумали і все. Будь ласка, очікую від тих, хто думає, що я щось придумаю, що я не можу хворіти, у мене дитина хворіти не може. Є чудове місце, банка для підтримки каналу. Чекаю ваші донати. Або, будь ласочка, записуємось на приватні розклади. Всіх очікую. Будемо розбирати, що існує, що не існує. Ось. А я хочу зробити таке пораду. Пораду, оракулом відродження, пораду для нас всіх. Пораду щодо пандемії, ковіду і як себе вести в цій ситуації. Думати в першу чергу про себе. Час. Тепер увага. Ну, вибирати нормальний час, щоб зустрічатись з усіма. І прийняти ситуацію, що можемо або не можемо. Ось про що я кажу. Чому роблю цю пораду? Бо мене трошки вибішує цей підхід. Всі приперлись на свята, всі побули, всі звалили, а нам вигрібай. Ми або повертаємось тоді і живемо, як є, або їдемо тоді, коли немає такої пандемії, весною, наприклад. В чому проблема? Так, я буду на цьому робити акцент, бо страждаю я, страждає моя дитина, нахер мені це потрібно. Ось. Що маємо, то маємо.